Наша головна команда проведе в Іспанії 6 контрольних матчів. Можливо, будуть зміни у графіку спарингів?
Ми намагаємось давати інформацію вже коли підписані контракти і вже офіційно підтверджено, що цей спаринг буде. Саме тому я думаю, що всі спаринги відбудуться в той час, коли ми це повідомляли. Ну, якщо якийсь форс-мажор буде, то це вже не від нас залежить. Але я хочу сказати, що заплановано трансляцію не всіх спарингів, щоб вболівальники знали про це. У нас два останніх матчі за проханням тренерського штабу ми не будемо транслювати. Ми пішли на зустріч. Я сподіваюся, що і наші вболівальники теж підуть на зустріч. Але це, ну, мінус. А плюс в тому, що у нас додався ще один суперник. Це 6 лютого гра з клубом Буде-Глімт. Крутий суперник, багаторазовий чемпіон Норвегії, учасник Єврокубків. Всі Єврокубки, вони, мабуть, у всіх Єврокубках приймали участь. І для нас це просто неоціненний досвід, такі матчі.